Кожна людина в своєму житті шукає правду. Кожному потрібна істина. І це добре, коли ми її шукаємо і ми її знаходимо, але гірше, коли ми її не шукаємо і ведемося на все те, що нам говорять. А істина вона одна, і це Слово Боже, яке повинно бути в кожного з нас, і ми повинні його приймати, вивчати, роздумувати над ним, тому що тут описана істина. І хто приніс нам цю істину взагалі? І це дуже сильне откровення. Ви відкривайте в Євангеліє від Івана, вісімнадцята глава, тридцять сьомий вірш. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Ось тут описана правда, описана істина Божа, яку приніс нам Ісус Христос. І хто чує, той від правди, той від Бога. Тому нам потрібно шукати цю істину. Не просто хтось там десь щось сказав, і ми пішли туди, хтось там десь щось інакше сказав, ми вже туди пішли. Хто додасть або відніме від цього святого Писання, той буде викреслений з книги життя, і на того будуть язви. Тому це дуже небезпечно перекривляти Слово Боже. І якщо ви знаходитеся в церкві, де немає істинного цього Писання, де взагалі немає Слова Божого, вивчення Слова Божого, то тоді це не істинна церква. Потрібно шукати ту церкву, де є істинне слово, де ви можете відкрити, почитати, побачити, розібратися, почути для себе, де вас через це слово вас буде наповнювати Дух Святий. Але якщо немає цього слова, немає істини, Дух Святий він просто не наповнює, бо, бо воно не працює слово, якщо воно викривлене. І тому у Слові Божому написано від Івана, восьма глава, сорок другий вірш. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я відійшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас зможе мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Ісус конкретно тут все написав. Людина, яка не приймає слів Ісуса Христа, які написані тут, вона слухає лукавого, а лукавий завжди додає своє. Він душогуб, він спеціально перекручує, він не буде відміняти Слово Боже, він буде перекручувати, він буде домішувати своє для того, щоб ми не знали істини, і для того, щоб ми потім не отримали життя вічного з Богом. І це вся його місія на цій землі – вкрасти, вбити і погубити. Погубити нашу душу в аду. І тому кожному з нас потрібно прийняти для себе ось це слово, слово від самого Бога, яке можна купити в любому, в любому місці, в любій країні, в книжковому магазині або в таких ларочках при церквах, можна заказати в інтернеті, тому що ця істина, вона для всіх одинакова. Біблії надруковано більше, ніж є людей на цій землі, для того, щоб кожен знав істину. І тому нам потрібно прислухатися до цієї істини, якщо ми хочемо прожити життя достойно і бути потім з Богом.